Інший момент, який зараз якраз от ми з нашим колегою Романом Костенком зареєстрували з іншими колегами, він передбачає додаткову фінансову мотивацію для тих, хто вже служить. Наприклад, одноразову допомогу чи на майбутнє потім можливість отримати пільговий кредит на житло, на відкриття бізнесу і так далі. Або ще важливі моменти, додаткова фінансова мотивація для тих, хто може піти за станом здоров'я чи сімейним станом, але не йде добровільно. Додаткова фінансова мотивація, наприклад, від 10 тисяч гривень. Ще важливі речі – це запровадження страхування пожиттєвого. Я вважаю і говорив про це не на одному ефірі, що для всіх наших військових має бути запроваджено не тільки оце от страхування життя, що коли ти загинув, виплачують щось родині, а в процесі. Так, воно дорого, але це є в усіх цивілізованих країнах. І зарплатня для військових має вийти на нормальний рівень світового порядку. Якщо повторювати буду сотні разів, Сполучені Штати, Ізраїль, інші країни виплачують своїм військовим в мирний час 5-6 тисяч доларів на місяць, а військовий час вдвічі, втричі більше. Ми виплачуємо зараз, ну що там, в межах 3 приблизно тисяч доларів. І то не для всіх.
А де брати гроші?
Я тільки що назвав, переглянути наші умови співпраці з міжнародними партнерами, нехай дають не тільки на зброю, але й на фінансування.
Ні, щоб вони дозволили ті кошти, які є, використовувати і на це. Бо вони забороняють це, да.
Правильно, їм просто треба перестати забороняти це робити.
Забороняти, так.
Це є ненормально. І друге, це є наші внутрішні ресурси. Залучення нових ОВДП або залучення змотивувати українців інвестувати в українську армію.
Юрій, я з тобою повністю згодний. Хочу додати до твого спічу ще таку річ, яку я, ну, всі ми бачимо, наглядаємо, але мало хто про це говорить. Мені таке враження, що в Україні є така традиція негативна, в принципі, може, це наша ментальність така, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. І в нас всі петиції, які приходять нагородити, надати Героя України, у нас всіх про загиблих. Тобто, доки ти живеш, доки ти живий воюєш, ніхто тебе навіть не дивиться на тебе. Коли ти загинув, все, ти герой становишся. Це неправильно, це парадигму потрібно міняти. У нас що, мало цих цяцьок наград, щоб нагороджувати людей? Чому так мало нагород? Ви подивіться на російські війська. Ну, подивіться на них. Може, вони там десь не мотивують, але вони ж шанують людей, які живі, які постійно нагороджують їх. У нас якось, як то ці нагороди як скрадуть десь, з підвалу достають. Зробіть ви їх більше, надавайте більше повноважень командирам частин, підрозділу. Хай вони самі подають нагородні представлення і нагороджують.
Ми постійно бачимо, як Володимир Олександрович їздить на передові позиції і постійно нагороджує наших бійців, наших військових.
Цього дуже мало, мені здається. Ну, слухайте, я з цим не згоден. Президент може нагороджувати найвищими нагородами державними, там звання Героя України, таке інше. Але є багато нагород іншого рівня, які можуть нагороджувати на рівні там командиру батальйону або роти і таке інше. І ще раз кажу, це потрібно впроваджувати. У нас повинна бути шана живих людей, які залишилися живими. До речі, у цьому законопроекті несподівано для мене з'явилася така річ, яка мотивує здаватися в полон.